Всім привіт! В цьому відео я розповім вам про те, як Османська імперія продовжувала падати і втрачати території, а також те, як країни продовжували зміцнювати вплив. Після того, як Греція стала незалежною, все не зупинилося. В 1833 році відбулось повстання за Боснії, однак воно зазнало поразки. Із 1839 по 1841 рік Османська імперія остаточно підпорядкувала залежність Єгипту, а також допомогою цього трохи зсунула кордони, цим самим розширивши межі імперії, що означає, що Османська імперія більш-менш стабілізувалася у Єгипті після довгих виснажливих війн. На цьому це ще не кінець. Із 1853 по 1856 рік, зараз позначу. Ой, зараз переборщив, щас виправлю. Так от, в 1853 році відбулася Кримська війна. Звісно же, спочатку вдавалось просуватися росіянам, і вони вже навіть майже доходили до Стамбула, серця Османської імперії, і навіть просунулись тут, на Кавказі. Однак тут Британія та Франція вирушили на поміч для того, щоб підтримати проти... Вони вирушили для того, щоб підтримати проти Росії Османську імперію. Франція була перша. Британія теж прийшла, однак згодом. І з їхніми спільними зусиллями у 1856 році Російська імперія здалася. А в результаті Чорне море стало нейтральним, а до того воно протягом багатьох століть належало кому? Правильно, Османській імперії. На цьому Османська імперія продовжувала занепадати і втрачати свою воєнну силу. В 1858 році, зараз зміню дату, спалахнуло ще одне повстання, на цей раз в Герцеговині. Спочатку це повстання було успішне, однак потім воно зазнало поразки. Також завдяки перемозі у Кримській війні османам вдалося повернути усі території, і на цей раз вони нічого не втратили, що означало, що Османська імперія більш-менш стабілізувала армію.
Ну а в наступному відео я розповім про те, як Османська імперія продовжувала занепадати. А заодно і покажу вам на короткий час Німецьку імперію, а також повстання на Балканах. Ну а на цьому все. До побачення, гарного вам дня.